Доброго дня! Ви на каналі Chess Kurchyk. І сьогодні я знімаю відео про найкращу партію другого туру. Нею вже стала партія у чоловіків. Її грали Хікару Nakamura проти Відіта Сантоші Гураті. Хікару Nakamura має рейтинг 2789, а Відіт Сантоші Гураті має рейтинг 2727. Її виграли чорні, а отже Відіт Сантоші Гураті. Починаємо. Е4, Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, іспанська партія, кінь F6, берлінський захист, Д3, слон С5, С3, рокіровка, рокіровка, Д6, H3, кінь Е7, Д4, С6. Проганяють слона, йому треба кудись відійти. Слон Д3, слон Б6, ДЕ, ДЕ, кінь Е5, забирають пешку і вже плюс одна пешка у Хікару Накамури. Проте тут слон H3, забирають і цю пешку, і ось тут помилка кінь С4. Не треба було відходити, треба було забирати цю пешку і йти на таке продовження. Тут хоча й ферзь Б8, проте тут треба зараз грати слон F4. Якщо так, тоді відходити слон G3. І вже краща позиція. Ну, не краща, але просто непогана позиція. Забирають і F4 проганяють якось. А кінь C4 тут ну, такий собі хід. Треба було, кажу ж, йти на то продовження. Адже зараз цей слон відійде і почнеться дуже хороша атака. А так там було захищено досить непогано. Слон G4, ферзь C2, слон C7, Е5. Проганяють цього коня, кінь D7. Далі слон H7, шах. Ну, відходить король H8, тут тільки один хід. Слон D3. Якийсь трохи, мені, чесно кажучи, не подобається цей хід. Адже вони пішли на слон на H7, просто забрали пешку і пішли. Хоча тут все одно, ну, нічого не поробиш. Тому, ну, добре. Б5, кінь Е3, кінь Е5, забирають пешку. Слон Е2. Це помилка. Не треба було ходити слон Е2, треба було просто-напросто забрати слона. І все. Слон цей досить непоганий такий, тому його варто було забрати. Тут нічого страшного не станеться. Можна навіть G3 запрати ось цього слона, бо він тут досить сильно стоїть. Ну, ніби не запрати, а ну, щоб він не міг ніяк, тут не було ніяких ходів слон H2 чи кінь H2.
Тому я й походив, тому і G3. Значить, слон Е2, F5, F4. Також взагалі хід якийсь, ну, не виглядає хорошим. Якийсь такий трохи поганенький. Замість цього, знову ж таки, просто забрати. Знову ж таки, просто забрати. Проте F4, слон B6, король F2. Ну, от замість король F2, можливо, можна було якось і зробити C4, щоб піти і заперти тут. Заперти тут якось попробувати. Можливо, в майбутньому C5 був би хід. Значить, король F2, кінь D5, нападають уже на цього коня з усіх сторін. Кінь, слон. Тут на нашого слона нападають. Ну, тут уже повністю розсипається структура. Ну, тільки оце ми на цього коня нападаємо. Тура H1 шах, який практично нічого не дає, все одно. FE, ферзь G5. Король Е1. Можливо, замість король Е1 знову ж таки С4 можна було зіграти. На слон Е3 відійти і просто розміняти. А якщо буде кінь Е3, то можна навіть С5 походити. І тоді, якщо заберуть, тоді можна забирати слон G5. Звичайно, тут все одно вже розсипана повністю позиція, я б не хотів її зовсім грати. Забирають, відходять, забирають туру, ну тут уже повністю програш. Тут дуже важко цю позицію не виграти. Значить, король Е1, далі слон Е3, слон G4, ферзь G4, слон Е3, кінь Е3, ферзь Е2, ферзь G3 шах, король D2, тура А D8, король С1, ферзь G5, Б3, кінь F1, шах, і тут уже Nakamura просто здався. Тут, ну, не було шансів у нього виграти цю партію. Я тут чуть-чуть покажу, як могло б статися. Тут вилка, нападають на туру і на ферзя. Далі відходять, забирають туру, забирають, ну, там ферзь Е3, заходять. Ну, тут хочуть розміняти, але кому той розмін треба. Вони хочуть загнати короля на С2, тому це і роблять. Король С2, тура F Е8, кінь D2, тура Е5, забирають пешку, тура D1, тура Е2, король С1, тура G2, і тут, ну, вже просто неможливо, щоб такий гросмейстер, ну, як Vidit Santosh Gujrathi, який грає на турнірі кандидатів, щоб він програв. Ну, це дуже важко, щоб це сталося. Мало ймовірно. Тим більше, що він високий, гросмейстер високого дуже рівня. Надіюся, вам моє відео сподобалося.
Так, я спочатку ще розкажу, як зіграли далі. Тут вони повністю, хлопці, повністю зробили навпаки. В першому турі всі партії нічия, а тут всі хтось повигравав. Тут Гукеш Ді переміг Прагнанду, он Відіт Сантоші Гураті переміг Nakamura, Фіруджа програв Непомнящому, Абасов Ніджат програв Фабіану Каруану. У жінок там була тільки одна перемога. Тим часом наша українка, вона програла свою партію, на жаль. Надіюсь, вам сподобалось моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи подобаються вам мої відео. До побачення.